Вітаємо вас у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне. У Полтаві відкрили навчально-мобілізаційний центр «Полтавщина» і набирають добровольців у батальйон «Азов». Подружжя полтавців-волонтерів виготовляє бронежилети, збирає кошти на прилади нічного бачення та особисто відвозить потрібне нашим військовим у зону АТО. У Полтаві представили благодійний проект створення служби «Хоспіс вдома». Поки немає окремого приміщення, допомогу невиліковно хворим надаватимуть за місцем їх мешкання. Лубенський «Фаворит» підтвердив участь у чоловічій волейбольній суперлізі. Уряд України розпочинає проект «Стіна». Про це, відкриваючи засідання уряду, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, це зведення реального державного кордону між Україною і Росією. Нині ж кілька прикордонних районів у Луганській і Донецькій областях контролюються бойовиками і військовими Російської Федерації. Через кордон постійно проходять колони російської техніки. Нещодавно через пункт пропуску Ізварине самовільно пройшов так званий гуманітарний конвой Путіна із двохсот вісімдесяти камазів. У Полтаві набирають добровольців у батальйон «Азов». У обласному центрі урочисто відкрили навчально-мобілізаційний центр «Полтавщина». Уже розпочався вишкіл бійців. Їх вчать стріляти, розбирати автомат, ходити строєм. Поспілкувалися з добровольцями наші кореспонденти Павло Бабінчук і Євгеній Прокопенко.
У Полтаві на базі навчально-мобілізаційного центру добровольці посиленими темпами готуються захищати країну. Багато хто вперше взяв до рук зброю. Тренуються, кажуть інструктори, по кілька годин щодня, проходять фізичну підготовку, вчаться стріляти та освоюють ази бойової тактики.
Я тоже был на Майдане, тоже идеологически. Я именно пошел в батальон Азов, потому что здесь больше идеология. Я патриот, я за Украину.
У нас здесь есть люди не только из Полтавы, у нас есть люди с Луганска, с Макеевки. Почему большинство людей с закрытыми лицами находится? Это те люди, э, семьи которых находятся э, на оккупированной территории.
Іван Балацький говорить, вдячний усім небайдужим, хто надає благодійну допомогу воякам. А допомагають не лише бізнесмени, а й люди з середнім достатком.
За сердце берет, когда простые люди, мы понимаем, что с доходом там тысяча двести гривен пенсии, когда заплатив за квартиру восемьсот шестьсот гривен, да, при-, приходят и все равно пачку печенья или там пятьдесят гривен приносят. Для нас это как бы очень важно.
Місяць підготовки і новобранці відправляться воювати за батьківщину. Кількість бійців у тренувальному центрі, кажуть, військова таємниця. Втім, запевняють, патріотів щодня більшає.
Полтавська область, вона є третьою по Україні по кількості добровольців, які воюють в зоні антитерористичної операції. От, і саме в тому ж самому батальйоні «Азов» на сьогоднішній день воює е, близько двох десятків наших земляків. От вони зараз і були в Іловайську, зараз в Маріуполі знаходяться, тримаємо з ними контакт. От, тому я думаю, це не є випадковістю, що саме на території Полтавської області відкрився цей центр.
Бажаючи пройти підготовку в навчально-мобілізаційному центрі і вступити в ряди батальйону «Азов», звертайтеся за телефоном нуль дев'яносто п'ять шістдесят п'ять тридцять п'ять чотириста сорок сім.
Лтава – так називається іще один батальйон територіальної оборони, що створюють в обласному центрі. Він підпорядковується Міністерству оборони України. Про нове формування журналістам повідомив голова Полтавського автомайдану Андрій Баранов. Він же й очолив батальйон в обласному центрі. Завдання підрозділу – захист і оборона технологічних об'єктів, охорона автошляхів і залізничних вузлів, а також контроль за місцями масового скупчення людей. Батальйон уже розпочинає набір добровольців. Їх готуватимуть ветерани-афганці та офіцери-десантники.
Полтавщина на сьогоднішній день знаходиться на відстані двісті п'ятдесят кілометрів від, по суті справи, лінії фронту. І тому ми не можемо сьогодні спокійно дивитися і робити вигляд про те, що у нас все добре, у нас мир, і до нас це не дойде. Дойде. На базі е, існуючого військового підрозділу Міністерства оборони ми створюємо батальйон територіальної оборони «Лтава». Буквально з завтрашнього дня, а вже, відверто кажучи, з сьогоднішнього дня, ми почали роботу щодо підбору добровольців, ми почали роботу щодо визначення місця дислокації цього підрозділу, щодо організації системи матеріально-технічного забезпечення цього підрозділу. Ця робота триває вже, працюють наші фахівці. На базі цього приміщення буде розгорнутий мобілізаційний пункт, який буде займатися прийомом добровольців з усієї області.
И мы надеемся очень, что наша областная власть, она все-таки услышит нас, поймет важность этих мероприятий и пойдет навстречу.
Полтавці Ірина і Володимир з першого погляду звичайна українська родина. Вона лікар-стоматолог, він підприємець, син студент. Та їх звичний плин життя останні кілька місяців набув шаленого ритму. Подружжя виготовляє бронежилети для вітчизняної армії, збирає кошти на недешеві прилади нічного бачення та особисто відвозять харчі і речі нашим військовим. Крім того, полтавці активно залучають до волонтерства знайомих, друзів, колег та всіх бажаючих допомогти.
А Ірина навіть виступала з промовою перед президентом України Петро Порошенком.
Вони доповнюють один одного, рука в руку, разом страйкували на Майдані, разом скидали пам'ятник Леніну у Полтаві. І тепер діють разом. Каптури відмовились відпочивати на морях, відклали ремонт квартири, забули про інші розкоші та матеріальні блага. Думають навіть продати автівку. Майже усі кошти Ірина та Володимир нині витрачають на потреби української армії.
Біноклі. Біноклі різні, від простих до японською оптикою. Е, Прибори для зарядки на сонці е, телефонів. Не є можли- не завжди є можливість заряджати від генераторів. От такий пристрій на, на сонці поклали і можна заряджати телефон на вулиці.
Прилади нічного бачення потрібні більш за все. Вони реально бережуть життя, але коштують наче золоті – близько шести тисяч доларів. У росіян таких багато. Нещодавно, на щастя, один з таких приладів поїхав під Горлівку до бійців-полтавців. Його пожертвував заслужений будівельник України Олексій Ландар.
Справа наша почалася, з допомагали то одній людині, то другій, а потім звернувся батько, син, начальник е, прикордонної застави в Луганській області. От, говорить, сто п'ятдесят людей, нема ні однієї каски, ні одного бронежилета. Людина сказала, нам не потрібно там їжа, нам не потрібно там якийсь одяг, як зараз. Це. Ми якось це вистоїмо, ви нам якось груди, спину і голову закрийте. Я цій людині повірила. І так через неділю вже було зібрано біля п'ятдесяти тисяч гривень, вже перші бронежилети були, були куплені, відвезені.
Ірина відкрила у собі талант координатора і організатора. Жінка-лікар обросла зв'язками – журналісти, волонтери, благодійники, політики, меценати. А по-справжньому знаменитою стала, виступаючи перед президентом України Петром Порошенком. Ірина говорила про жахливий стан військових з двадцять четвертої механізованої бригади. Хлопці двадцять дві доби боронили пункт пропуску Довжанський на кордоні з Росією.
З'явився Київ, виступ президента, в якому було розказано все, що відбувається із двадцять четвертої на Довжанському, із дев'яносто третьої, які під Горловкою зараз тримають оборону, ну, і з моїми прикордонниками. Ну, не знаю. Я, головне, що після цього ж на наступний день вечором я розмовляла з хлопцями, які вийшли під Амвросіївки, і кажуть, ми не просто вийшли, ми зараз бачимо ці великі кульки, на яких написано наші прізвища, і ми їх відкриваємо, там сигарети, кофе, форма, бо вони вийшли зовсім обірвані. Вони сказали, що це наш другий день народження, тому що вихід був дуже важкий, кровавий, важкий. Вони не могли довго прийти в себе.
Каптури кажуть, за нами хлопці. Кожного дня говорять з ними по телефону. Ірині розповідають таке, що близьким не довірили б, надто страшні сповіді. Але вона витримує, щось дає сили. Звертається до людей, якщо потрібні автівки. Зокрема, не відмовляють фермери. А от, до речі, всюдихід ГАЗ шістдесят шість військовим подарував Олександр Ландер.
Я, як кожен громадянин, хочу внести якусь частку в допомогу АТО. Ми хочемо подарувати цей автомобіль для наших воїнів, які захищають наш мир і покой.
Бажаєте долучитися до великої місії капторів? Телефонуйте. Номер Ірини нуль шістдесят сім двісті сімдесят два п'ятдесят тридцять сім. нуль шістдесят сім двісті сімдесят два п'ятдесят тридцять сім. Праця, кошти, авто. Кожен українець може допомогти нашим захисникам.
І до уваги усіх небайдужих до долі України. Військові комісаріати Полтавської області здійснюють добір добровольців віком до п'ятдесяти років з числа тих, хто проходив військову службу у мотострілецьких та артилерійських підрозділах на посадах командирів, навідників та механіків-водіїв Б М П два, командирів гармат, навідників та механіків-водіїв артилерійської батареї два С один. Звертатись у військові комісаріати за місцем перебування на військовому обліку або за телефоном код нуль п'ятсот тридцять два сім нуль п'ять вісімдесят дев'ять. Правоохоронці затримали замовника вбивства Олега Бабаєва, повідомляє прес-служба Ем Ве Ес України. За вчинення цього злочину виконавці мали отримати сімдесят тисяч доларів С Ш А. Замовника затримали, суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді арешту. Напередодні працівники міліції затримали чотирьох безпосередніх виконавців вбивства Кременчуцького міського голови Олега Бабаєва. Вони заарештовані. Один із них дав відповідні свідчення про замовника і про обіцяні сімдесят тисяч доларів С Ш А винагороди. У Полтаві представили благодійний проект створення служби «Хоспіс вдома». Хоспісна та паліативна допомога – це, по суті, догляд за невиліковно хворими. До таких належать ВІЛ-інфіковані, онкологічні хворі та інші з обмеженим прогнозом на життя. Далі розкажуть Валерій Пашнін та Андрій Іванов.
Каждый из нас наверняка сталкивался с той ситуацией, когда за родственником, за близким нужен посторонний уход. Как правило, это связано и с материальными, и с духовными, и с физическими усилиями, которые требуют и квалификации, и ответственности, и, и много других аспектов, в том числе и материальных.
Саме для цього в обласному центрі і створили службу хоспісу вдома. Ця організація працює за принципом довгострокового страхування. Сплачуючи двадцять гривень на місяць у випадку тяжкої хвороби, пацієнт та його родичі повністю отримують необхідну допомогу, виконання лікарських призначень, перестилання ліжка, годування хворого та багато іншого.
Хосписная помощь включает в себя не только медицинскую помощь, но также и социальную, И психологическую, и духовную. Только комплексная помощь может дать действительно настоящий, полноценный, достойный уход человека из жизни.
Поки що благодійникам не вдалося отримати приміщення у Полтаві для стаціонарного хоспісу, тому вирішили надавати такі послуги вдома.
Врач, медицинская сестра, социальный работник, младшая медицинская сестра, раньше назывались санитарки, и духовный, а, психолог, и духовный работник будут приходить к пациенту на дом и оказывать необходимую помощь.
У Полтаві щомісяця помирають більше трьохсот людей, констатують спеціалісти.
По данным ВОЗ, из всего числа умерших людей шестьдесят процентов нуждаются в паллиативной помощи. Ну, если из трёхсот человек взять, это где-то около двухсот.
Спеціалістів з такого роду допомоги готують на базі навчальних закладів медичного спрямування, а також набирають волонтерів.
Проблема з підготовкою персоналу немає. У цьому році ми також провели тренінг для волонтерів по паліативній та хоспісній допомозі при Лохвицькому медичному училищі. У минулому році ми відкрили там відділення на двадцять ліжок стаціонарних і виникла потреба у підготовці персоналу. В цьому році ми провели такий тренінг.
У флешмобі на підтримку української армії взяли участь і працівники О Д Т Р К «Лтава». Генеральний директор Євген Лопушинський, прийнявши виклик від колеги з інтернет-видання «Полтавщина», облився холодною водою і передав естафету іншим колегам-журналістам. Традиційний внесок десять доларів керівник державної телерадіокомпанії пообіцяв передати на потреби української армії.
Це відеречко я вилю на себе на знак підтримки нашим хлопцям, які воюють зараз на сході у зоні АТО. Хлопці, тримайтеся! Передаю естафету і викликаю колег з української газети «Зоря Полтавщини», телеканалу «Міста» та телеканалу ІРТ. А гроші планую передати нашому батальйону небайдужих.
І про спорт. Наприкінці вересня стартує черговий чемпіонат України з волейболу. Участь у чоловічій суперлізі підтвердив і лубенський фаворит. А от кримські клуби у вітчизняній першості не гратимуть. Їх доля взагалі невідома. Більше у сюжеті Олександра Білки.
Вітчизняний волейбольний чемпіонат почнеться матчами за Кубок України, а за два тижні стартує і Суперліга. От тільки кримських клубів не буде. Всеросійська федерація волейболу включила до свого складу федерації анексованих росіянами Криму та Севастополя. Утім, подальша доля самих команд нині невідома. Колективи ж або розформують, або ж гратимуть у російській першості. Віце-президент Федерації волейболу України Володимир Дорош каже, нині головна задача – зберегти Суперлігу.
Без Суперліги жіночої, чоловічого волейболу не буде на Україні, по великому рахунку.
Тоді всі роз'їдуться по всьому світу, гравці, які представляють цінності, ми залишимося без волейбола професійного взагалі.
Стосовно ж фавориту, то Володимир Дорош зробив сенсаційну заяву. Віднині за команду гратимуть вихованці Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи. Тренуватиме ж їх відомий наставник Анатолій Офат.
Я хочу, щоб в цьому році грали полтавські хлопці за нашу команду, за фаворит. Не виховують в тій школі, яка виховала кращих волейболістів світу. От зараз я дивлюсь, збірна Російської Федерації приймає участь в чемпіонаті світу, на відміну від нас, на превеликий жаль. Ну, три основні гравці – це вихованці українського волейболу. Один, до речі, з Полтави, Павло.
Немає й конкретних задач на сезон. Президент фавориту каже, хай хлопці проявлять свій характер, а результат не головне.
Я вважаю, що в тих умовах, в яких ми з вами зараз живемо і знаходимось, то завдання ніякі ставити ми перед командою не будемо, просто зіграти в суперлізі.
Гратиме ж фаворит, як і минулого сезону, в спорткомплексі Полтавського заводу медичного скла.
Ми всі романтики, оптимісти по натурі. Можливо, вони нам зроблять величезний сюрприз, принесуть для нас, для всіх для нас і покажуть такий результат, що ми будемо просто в захваті. Ну, в кінці кінців, те, що це наші хлопці, всі з Полтавщини, да? То для мене це вже надзвичайно важливо і знаково.
А от конкуру на Полтавщині не буде, принаймні найближчим часом. Володимир Дорош, який, до речі, очолює і Федерацію кінного спорту Полтавщини, каже, за нинішніх умов Україні проводити подібні заходи – кощунство.
Випуск новин завершено. Для вас працювали Марина Проскурняк, а сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. Побачимось. За повідомленням синоптиків, сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла. У Полтаві вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім з позначкою плюс.